Всім привіт! Сьогодні хочу показати мої покупки з магазину Rituals. Одразу кажу, що всі ці речі я купувала не за один раз, десь приблизно за 2-3 рази. І це будуть новинки для мене, і дещо я вже пробувала і скажу свій досвід в користуванні. І ось так. Перше, це новинка для мене. Це ось така піна для вмивання. Є запах, о, <laughs> до речі, написано. Запах морінга і лотос. Доволі ніжно, приємна, і я її буду пізніше користуватися. І так, далі це ось такий от гель. Гель для душу. Я його отримала в подарунок від Rituals. Дуже класний. Запах просто. У мене були мініатюрки, такі менші бутилочки, коли я купляла адвент-календар, бо взагалі я познайомилася з цією косметикою пару місяців тому, коли купила передноворічний, передріздвяний, точніше, адвент-календар. І там були такі різдвяні запахи, дуже класні. Він залишається, ви миєтесь, і він залишається, цей запах, у вас ще на шкірі. Він іде такою пінкою, ви його так трошки змішуєте, і він іде пінкою, і він дуже приємний, дуже ніжний, гарно очищає. І друге, що я хочу показати, такий доволі невдалий досвід. Я вже спробувала нафарбуватися цією помадою і нафарбуюся зараз. Це ось така нюдова помада, точніше, вони так заявляють, що вона нюдова. В них, мені здається, що в Rituals всього два відтінки. Такі і якісь чуть більш розовіші. Я не пам'ятаю. У мене були дешевші помади, і вона нічим не краща. Це взагалі два різні кольори, що вони надрукували тут і що є по факту. Так що не думаю, що буду більш купувати декоративну косметику Rituals. Наступне, що я хочу показати, це ось такий антипреспірант. Не пробувала раніше.
Дай, будь ласка. Ось такий антипреспірант. Не пробувала раніше. Зараз понюхаємо. Але запах мені має бути знайомий, мені здається, що я вже... О! Знову з лотосом. І білий чай. Я спробую на руку пшикнути, не знаю. Запахи у них просто топ. Я не знаю, який він діє, але запах лотос, чай просто. Я не дуже багатослівна і не знаю, як правильно підбирати слова, але запахи просто прекрасні. В магазині дуже смачно пахне. Я ще маю цікаве. Це ось така мініатюрка спрею для тіла та волосся. Попшикати? Пахне?
Дощ.
Full rain?
Дощ.
Був дощик?
Дощ.
Та мама тебе спреєм попшикала просто. Ні, не треба, я потім ще попшикаю, добре? Пахне. Ну, всі їхні засоби просто. Всі їхні засоби — це просто щось неперевершене. Спрей. Пахне? Ой, Єгорка, падає камера. Їдемо далі. Що я ще хотіла?
Їдемо далі.
Їдемо далі, так. Ось що мені ще дали в подарунок. Це ось такі скраб і крем для відновлення рук. Я не знаю, як їх дістати. А, ось. Це якась новинка і... Ой, зламала.
Все ціле. І ось що мені дали в подарунок. Це ось такий скраб для рук. І ось такий другий.
Мама.
Це бальзам для рук. Коробочка як на подарунок комусь. Ось. Єгорка. <laughs> Не фокусується. Фокусуйся. Фокусуйся. Ось. Одне із моїх улюблених, що я спробувала найперше в Rituals. Це ось такий бальзам для губ. Ось він. Цей бальзам для губ іде з SPF 30, маслом ші і евкаліптом. І це єдина річ, яка допомагає моїм губам від сухості. Я коли приїхала в Ірландію, в мене були від перельоту повністю всі губи в вавках, дуже сухі, і це єдина річ, яка мені допомогла. Хочу показати, які я ще не пробувала, але це доволі цікава річ, тому що я маю проблеми зі сном. Це ось така сиворотка нічна. Ви її наносите для кращого сну. Ось так вона виглядає, така сиворотка. Я нею ще не користувалася, нічого не можу сказати, але я маю такі от проблеми зі сном, мені тяжко заснути і тяжко спати, тому я хочу спробувати її як взагалі. Я думаю, що це має приємно пахнути. Я дуже люблю лаванду. Лаванда для мене, лавандовий колір лаванди — це просто топ of the top. А тут ще плюс така гарна упаковка. Я думаю, якщо ви маєте друзів з проблемами зі сном, це буде дуже гарний подарунок. Ось велику коробку. Вона була трошки запакована по-інакшому, ще такий, як великий лист. Але я це купувала вже пару тижнів тому, і тому я трошки розпакувала. Зараз я вам покажу, що тут.
Rituals взагалі дуже славиться своїми подарунковими наборами. У них все дуже гарно оформлено просто. Є свічка. Ось така. Ось така. Запахом індійської рози і мигдаля. Просто. Їхні свічки в мене були в адвент-календарі, і коли я їх підпалювала, запах просто був на цілу кімнату. І свічечка була така маленька-маленька. Я спочатку так розчарувалася, коли я відкривала, і в наборі було 4 свічки із 24 днів. Але потім, коли я підпалила першу свічку, я забрала свої слова назад, тому що запах був просто неперевершений. Ось так от. Ось такий ось крем для тіла. Ось такий от скраб. І така сама, як мені йшла в подарунок, така сама пінка для такий самий гель. І всім дякую за увагу, дякую за перегляд мого відео. Ось такі от покупки з магазину Rituals. Я сподіваюся, що вам сподобалось. До зустрічі! Па-па!